Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і в нас сьогодні таке відео, одне з моїх улюблених, а саме пусті баночки місяця серпня. Звісно, тут є такі баночки, які я використовувала не лише в минулому місяці, вони були, скажімо так, відкриті вже досить довго. Ось, але просто в серпні вони закінчилися. А є теж якісь продукти, які я просто буду викидати. Ось, причину я вам скажу трішечки пізніше. Ну що ж, починаємо. Давайте почнемо з такого, отут виглядає кремчику, який називається Лавера. Це є натуральна косметика, німецька косметика, називається Neutral Ultra Sensitive, тобто дуже делікатний мав він бути для чутливої шкіри. Ось, і все з ним наче добре, але проблема в тому, що, бачите, його буквально половина, так я його не використала, його половина ще лишилося, але в ньому вийшов термін придатності. Що я можу сказати про нього? Взагалі я його не можу рекомендувати, він дуже масний, дуже жирний, такий як... Навіть на відео, якщо ви бачите, він такий, от він лишає таку жирну масну плівку, ось, і на обличчі він поводить себе точно так само. Тобто його, скажу чесно, ну, на обличчя намазувати таке собі задоволення. По-перше, обличчя дуже сяє, по-друге, ну, він просто дуже важкий крем. Я не знаю, його мазати на п'яти, на локті ще окей, але на обличчя, ну, щось воно мені не дуже заходило, тому я використала лише половину, і в нього просто вийшов термін придатності, тому, ну, не можу рекомендувати. Склад, до речі, був непоганий, але все рівно, типу, ну, це, скажімо так, цей ефект якогось такого крему, який ніколи не впітується, який от просто таку от блискучу шкіру і лишає на вашому обличчі, ну, не знаю, не можу я рекомендувати такий крем, тому якось так буду його розхламляти. До речі, забула сказати, що запах цього крему теж не є найприємніший, тому я не знаю, це просто, як то кажуть, річ, на яку не варто витрачати свої гроші, хоча сама фірма Lavera, я вам скажу чесно, в неї багато достойної є косметики, але це якесь, скажу чесно, непорозуміння. Ось. Так, далі ми подивимося на оцей маленький тюбічок. Це є ось така масочка для обличчя, Gdan Skin, Жая. Вона така має форму гелю. Ось, я її брала, знаєте, в Проджект Пен доглядовий, але це мені не допомогло, я не знаю, я щось нею не користувалась. Трохи покористувалася, але тут немає, як то кажуть, ніякого, ну, прогресу, щоб я могла зігнути цю Упаковочку, цей тюбик якось здавити її. Ось, в цілому має форму ось такого гелю прозорого. О, бачите, ось такий гель прозорий. Ось, в цілому вона була непогана, в принципі, знаєте, такий варіант типу легкого крему, який можна потім змити. В принципі, вона свою функцію виконувала. Дуже гарний запах був в неї, вона була досить бюджетна, але, типу, так як я не знаю, я щось не можу себе заставити користуватись такими масками, а саме зволожуючими, дуже рідко в мене це, скажімо так, находить наснага. Ось, хоча я знаю, що це дуже хороша тема і для шкіри це класно, але я щось, ну, не знаю. Одним словом, пройшов термін придатності, тому буду розхламляти, але скажу так, не буду, звісно, накуплювати більше таких масок, буду мати в своїй колекції лише одну, а так як в мене було їх декілька, то це просто в мене, як то, скажімо, просрочилось. Добре, давайте подивимося далі, а далі ми подивимося на таку двохфазну змивочку з L'Oreal. Це є двохфазна змивочка міцелярна, ось вона була така тут синенька. Ось, що я можу сказати вам про неї? Взагалі я була нею дуже задоволена. Вона гарно змивала все. Ось, вона мені дуже довго прослужила, вона була досить така, знаєте, економна у використанні, тут 400 мл. Ось вона призначена для кожного типу шкіри, також для вразливої шкіри. І все з нею гаразд, окрім моменту, що, ви знаєте, під кінець, коли в мене вже було там буквально десь тако на дні, мені чомусь почали від неї вже пекти очі. Я не можу зрозуміти, це через те, що вона в мене була довго відкрита, тут всього 6 місяців, якби, да? Ну, вона в мене, мабуть, була відкрита більше 6 місяців, ну, мабуть, біля року. Ось, і справді в мене почали вже пекти очі. Чи, ну, не знаю, чи в мене щось з очима сталося. Ну, не знаю, що тут казати. Я все-таки говорю, що це більше зі змивочкою сталося. Ну, в принципі, знаєте, продуцент, якби, так і пише, що 6 місяців, тому тут я сама нагрішила і сама говорю, що щось з косметикою не те. Тому, ні, мабуть, все з косметикою те, 6 місяців після відкриття все було з нею гаразд, якби, вже кажу, під кінець вона вже зіпсувалася, але, в принципі, нам виробник так і каже, що 6 місяців все треба викидати. Тому в цілому можу рекомендувати ось. Далі ми подивимося на такий засіб для дітей, який називається Djidush Junior. Djidush – це типу бобасик, щось таке по-українськи. Це такий, знаєте, гелік для душу, гіпоалергічний для дітей та немовлят. А що я можу сказати про нього? Нормальний, Скажу, нічого такого, знаєте, супер-гіпер спеціального я не можу коментувати. Гарний запах, він не щипав в очі, коли там мити голову, не можна було мити голову, а також тіло, тому універсальний засіб. Ось 500 мл, гарна ціна. Я знаю, що вони і були в нас в Україні в деяких магазинах, ну, принаймні я бачила. Тому в цілому можна брати, ну, але я повторювати не буду, тому що якось так, не знаю, є дуже багато цікавіших продуктів, які я ще не попробувала, тому повторювати точно не буду, але, типу, в цілому мені сподобалось, що тут дуже гарний склад, є дуже делікатні миючі інгредієнти, нема цього СЛС, який є дуже висушуючий для нашої шкіри, тому в цілому можу рекомендувати. Далі ми подивимося на такий от шампунь, барва натуральна, шампунь яєчний. <laughs> Ну, яєчний, тут просто, ну що тут сказати, він просто яєчний. Це є польська фірма, шампунь жахливий. Я вам кажу, шампунь просто жахливий, це жесть. Він, не дивлячись на те, що він, типу, мав бути регенеруючий, він просто настільки висушував волосся. Замість волосся був просто пух, ось на голові, знаєте, такий висушений пух. У мене кучеряве волосся, типу, воно є сухе, досить сухе, тому, ну, цей шампунь мені взагалі не підійшов. Але я його десь там на половині вже сказала, я не буду мучитися, я віддала його своїй сестрі, моя сестра його, скажімо так, добила вже до кінця. Я дуже рада, купляти більше не буду, не можу рекомендувати. І взагалі ця фірма Барва Натуральна таке собі задоволення, тому якщо ви живете в Польщі, я не рекомендую їх брати, щось воно таке, знаєте, не найкраща фірма, є набагато крутіші, тому, скажімо так, домучили ми <laughs> цей шампунь і більше не будемо купляти, це точно. Так, далі. Далі в нас тут ось такий половинка, якби спрею. Це є дезодорант фірми Isana. Ось такий <laughs> цікавий формат, я його показувала у попередніх відео. Що я можу про нього сказати? В принципі, непоганий. Він не буде якось так, знаєте, геть-геть захищати вас від поту, він не є для там екстремальних температур, він буквально там, знаєте, діє на пару годин і все. Далі він вже може не бути таким ефективним. Повторювати я не буду його. Чому взагалі розхламляю? Теж по причині тільки терміну придатності. Він ж в мене відкритий дуже-дуже довго. Я вам чесно скажу, що я навіть термін придатності тут не перевіряла, тут навіть немає ніякого бачкоду, але тут є такий значок, типу 12 місяців, ось, а ні, є тут якийсь бачкод. Ось, але Да, я його не перевіряла, але я вам скажу чесно, що я і так знаю, що він більше відкритий, ніж рік. Мабуть, він в мене вже 2 або навіть і 3 роки, і я боюсь, що таку річ вже просто не треба наносити під пахви, тим більше в мене є свої улюблені дезодоранти, тому цей дуже, знаєте, так використовувався. Ну, що вам сказати? На свята, як то кажуть, причому свята не жаркі, <laughs> щоб ви зрозуміли, так? Рекомендувати не можу, тому якось так воно просто йде у мусорку. І далі, що тут в мене лишилося, і, дівчата, цього красунчика ви вже знаєте, це в нас олівчик для брів з Golden Rose у кольорі 102. Це в нас, звісно, був такий, о, ще тут буквально вам на свотчик щось тут є, ось такий колір. Дуже гарний, класний, можу рекомендувати, стійкий олівець для брів, але вже тут, ну, скажімо так, оце, що на свотч вам, як то кажуть, вистачило, та й все. Тому якось так, закінчився, він в мене був в Проджект Пені, класний, десь там буду, не знаю, замовляти з якогось мейкапу, Notino чи іншого вебсайту варто взяти, типу, тому що його тут, до речі, хотіла перевірити грамаж, але немає тут грамажу, на жаль, але мені його реально надовго вистачило. В порівнянні з іншими олівцями його вистачило мені на досить довго, тому я задоволена ним і буду повторяти, як буде, скажімо так, на це в мене нагода. Якось так, знаєте, стаціонарних таких точок, де можна купити Golden Rose, і я не знаю, слухайте, де вони є в Польщі, принаймні у тих магазинах, там, де я ходжу, я їх не бачила, тому тяжко сказати. По-любому вони є, тому що це є польська фірма, типу, але не знаю, де їх шукати. І дуже жаль, тому що я би, ну, пішла би собі, закупила ще такий, але, ну, поки якось так. Тому, ну, закінчила, закінчила. Це, знаєте, з тих продуктів, що не хочеться закінчувати, бо він був класний. Ось. <laughs> Треба буде або спеціально замовляти через інтернет, або десь шукати стаціонарно, навіть не знаю де. Дивимося далі. Так, все, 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 більше в мене нічого немає.
Дякую всім, дівчата, за перегляд. Надіюсь, вам такі відгуки про косметику подобаються. В мене серпень якось пройшов, скажімо так, у роз'їздах, багато не постила я відео, але я думаю, що це вже трошки зміниться. Зато я вам записала багато цікавеньких відео з Іспанії. Тому, дівчата, дякую вам за перегляд. Скажіть, будь ласка, чи ви щось пробували з цієї косметики, що я вам показала? Ось, як бачите, тут багато улюбленців не було, лише оцей олівчик для брів, а все інше, ну таке, скажімо так, використали та й використали, як то кажуть. Ну все, всім гарного настрою, гарного дня і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!